Як часто шукаєте необхідну інформацію в інтернеті та що востаннє гуглили?
Ем, я навіть не пам'ятаю погоду. <laughs> Якщо чесно, гуглила погоду. Але зараз, в принципі, так як в мене така робота, я не досить часто користуюся мережею інтернет. В основному сиджу в якихось групах хмельницьких новин.
Користуюся інтернетом дуже часто. Востаннє гуглила про мононуклеоз.
Зараз подивлюсь. Одну секунду. Гуглив, де купити форми для пасок.
Ну, останнє це точно нічого цікавого, щось із фізики.
Завжди в інтернеті щось шукаю. Останнє не знаю, де зняти квартиру.
Рецепт правильних застосувань ліків, наприклад, да, там. Ну, банально таке, як щось непонятно, то можна загуглити, спитатись в інтернеті. Завжди допомагає.
Купівля, продажа, новини. В основному новини зараз, тому що у нас такий час, що складний час, війна йде. То дійсно свіжі новини завжди можна знайти в інтернеті.
Що останнє гуглили? Автошколу.
В основному кожен день це зразу новини, новини з фронту.
Як часто шукаєте необхідну інформацію в інтернеті та що востаннє гуглили?
Гуглили все про війну. Да. А так в інтернеті все шукаємо, я не знаю, що там спаде на думку, та й шукаємо.